Треба розібрати природу цієї заяви, чому вона виникла. А, вона виникла в першу чергу через те, що дуже серйозно почали душкуляти українські безпілотники, дрони, які долітають на території Росії до певних об'єктів. Ми знаємо: об'єкти нафтогазової промисловості, інші об'єкти, які стосуються або безпосередньо за Участі в бойових діях військові об'єкти, або ті, які забезпечують фінансування для Росії отримання коштів бюджету, фінансування війни. Географія цих ударів поширюється, вони відбуваються щоденно. Так само збільшується частота ударів по окупованих територіях, особливо Криму. І, звичайно, що це дуже серйозно дратує і дошкуляє. Ми вже бачимо ефект від цих ударів навіть на цій стадії, оскільки я думаю, що е, ті, е, скажімо, власники, співвласники цих підприємств, які працюють на експорт і експортують нафту, газ і нафтогазові продукти там переробки на закордон. Вони вже почали, скажімо так, що називається, проявляти невдоволення. Ну і звичайно, що це певний удар по економіці, тому вже про це почали. Говорити, тобто, перше, що треба сказати, це успішність українських операцій, які носять системний характер, поширюються і будуть тривати. Я в цьому впевнений. Друге, це те, що у Путіна фактично триває виборча кампанія, і йому треба пояснювати. Ну зрозуміло, це все носить в Росії виключно там символічний характер, немає значення, але йому треба пояснювати власній аудиторії. Для чого продовжувати війну, чому війна має тривати, чому потрібно збільшувати кількість так званих в лапках добровольців, а, а насправді продовжувати мобілізацію, чому потрібно їхати на фронт і тому подібне? А ось тому потрібно їхати, бо, мовляв, треба захищатися. Це друга причина. Третя причина це, власне кажучи, те, що на сьогоднішній день фактично. В Росії потрібно і постійно говорити про те, що мовляв загроза з боку України і НАТО вона існує для Росії, а тому нічого не залишається, як продовжувати так званий режим СВО. Я можу навести приклад, чому для Путіна так важать ці удари, і чому вони його зачепили цими дронами. Ну те, що відбувається в Росії. Порівняно навіть з ситуацією, яка була в травні 23-го року, коли полетіла, пам'ятаєте, там по шпилю Кремля на оце все, що відбувалось, тоді він навіть ну він так це прокоментував, начебто, ну подумаєш, там щось там прилетіло невеликі дрони. Зараз коментую, значить, я констатую, що Україна. Рухається правильним шляхом з точки зору проведення таких операцій, так і потрібно йти. А що стосується безпосередньо, чи означає це, що це призведе до якогось наступу чи більшого, чи якогось там повторного на Київ чи на Харків на сьогоднішній день, якщо подивитися ситуацію на фронті і подивитися розташування російських військ вздовж українських кордонів, не вбачається. Того, що Росія почне е, найближчим часом якісь масштабні наступальні дії чи кампанію, чи на Київ чи на Харків. Російські війська і зараз знаходяться на піку своїх можливостей в наступі на сході, е, вони вже перекинули все, що вони могли сили, резерви, забезпечення, і ось зараз ось так виглядає їх відсунення так званих ліній. Ну там в крахмальному їм вдалося. Хотіли в Табаївці їх звідти відкинули. Наші сили десь вони там просунули ще в якійсь посадці. Ось це так зване відсунення ліній, на яке зараз е, ну фактично на все, що спромагається російська армія, спроможна. Тому вони і так на піку зараз наступальних дій, на яких рубежах ці наступальні дії завершаться, сказати важко, але я не думаю, що вони будуть мати успіхи оперативно-стратегічного характеру, якісь іще тактичні. Успіхи до весни ну, теоретично можливо а великих значних успіхів ні.